Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні у мене трошки інший формат відео. Я не буду показувати, що готую на кухні, а покажу вам, які у мене сніданки і які обіди. Я діабетик другого типу, може, комусь це буде цікаво, тим більше, що в мене просили показати моє меню. Страви готую прості, без заморочок. Мій перший день, сніданок. Два варених яйця, три шматочки сала сирого, скибочки свіжого огірка, дві ложки кисломолочного сиру з сметаною, пів яблука і чорний чай. Готую інтуїтивно, калорії і хлібні одиниці не підраховую. Мій обід першого дня. Тут у мене гречка, курине м'ясо, салат з капусти із овочами, також цикорій з лимоном, до цикорію одна оладка з цільнозернового борошна і сметана. Гречку відварила на воді, тут у мене три неповних столових ложки. Невеличке куряче стегенце порізала шматочками і протушкувала з додаванням цибулі. Салат у мене капуста, морква, огірок, перець солодкий білозірка, заправила сіллю, яблучним оцтом і нерафінованою соняшниковою олією. Такий обід ситний, смачний, після нього довго не хочеться їсти. А на десерт оладка із цільнозернового борошна пшеничного на кефірі зі сметаною і смачним цикорієм з лимоном. Другий день сніданок, тушковані овочі і два яйця смажених, зверху все посипала свіжою зеленню, петрушкою і кропом. Яйця смажила прямо на овочах. Це шакшука, рецепт у мене є на каналі, заходьте подивитись. А ще не солодкий чай, три сливи і половинка груші. Фрукти їла в прикуску з чаєм. Цього дня у мене на обід тушкований дієтичний хребет лосося, а також дуже смачний салат. Відео, як я готувала рибу, у мене є на каналі. Хто не бачив, можете зайти подивитися. Приготовлена таким способом риба дуже смачна, дієтична, ароматна, соковита і готується дуже швидко і просто. Якщо любите рибу і вам цікаві рецепти з хребта лосося чи взагалі з риби, заходьте на мій канал у плейлист «Рибні страви» або «Хребти лосося». Там буде багато різноманітних страв з риби. Користуйтесь рецептами і готуйте в своє задоволення. Салат до цих хребтів у мене такий яскравий, красивий. Тут два види помідорів, огірок, капуста, перець солодкий, цибуля, все заправлено сіллю, яблучним оцтом І олією нерафінованою соняшниковою. Третього дня мій сніданок. Смачні смажені яйця два, три шматочки сирого сала, огірок свіжий, зелень петрушки, дві оладки яблучні, одну не з'їла, не влізла, сметана і чорний чай несолодкий. Яйця я люблю і смажені, і варені, тому дуже часто на сніданок їх собі готую. Цього третього дня мій обід. Це відварені спагеті, півтора помідора, а ще відварені і перекручені легені свинячі і підсмажена цибулька з ними. Рецепт, як я готую легені, у мене є на каналі. Хто не бачив, заходьте, подивіться. Спагеті використовувала от такі. Це із цільнозернового борошна твердих сортів. Мені дуже сподобалось. Такі в невеликій кількості можна вживати діабетикам. І все це я запила цикорієм, звісно ж, з лимоном. Четвертого дня мій сніданок. Тут чотири невеличких шматочки легенів, підсмажених в яйці, одне смажене яйце і свіжий салат з капустою, додаванням зелені, огірка, цибулі, заправлений, як завжди, олією і яблучним оцтом. Поки літо, стараємося побільше їсти овочів, обов'язково і зранку, і в обід. Ще в мене чашка несолодкого чорного чаю і половинка яблука. Четвертого дня не дуже заморочувалась з обідом, розігріла спагеті, лишилося з учора. Також зранку лишився салат з капусти із овочами, половинку помідора додала і перекручені легені також з учора лишилися. А ще несолодкий цикорій з лимоном. П'ятого дня мій сніданок. Лишилося трішки спагеті відварених, я їх порізала невеличкими шматочками, додала до них одне яйце невеличке, а також натерла трохи твердого сиру і підсмажила такий блинчик. Зверху виложила шматочки помідора, а також зелень. Готувала це все зверху на сковорідці під закритою кришкою. Ще підсмажила одне маленьке яйце і зробила салат. Тут у мене помідори, огірки, солодкий перець, зелень, цибуля і, звісно ж, заправлено все оцтом яблучним, а також олією соняшниковою, нерафінованою. І чорний чай. Смажене яйце з'їла з салатом, а цей млинець, піцу чи запіканку з спагеті я вживала з чаєм. Дуже смачно. П'ятого дня мій обід. Тут у мене три котлетки, салат і чотири шматочки твердого сиру з чорним чаєм несолодким. Два шматочки сиру з'їла, два не осилила. Котлети робила з курячого м'яса з додаванням овочів, кабачок, цибуля, А також капуста білокачанна. Все це натерла на терку, віджала кабачок, додала одне сире куряче яйце і посмажила з двох сторін, потім доготовлювала під кришкою. От такі мої п'ять сніданків і п'ять обідів. Такі страви можна вживати діабетикам другого типу, цукор вони не піднімають, а також можна вживати взагалі будь-кому. Якщо ви не знаєте, що приготувати, скористайтесь моїми рецептами. Напишіть, будь ласка, чи такий формат відео вам цікавий, продовжувати чи не потрібно. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною, за ваші коментарі дякую. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей, на все добре, будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.